Поліна! Вибач, що кричу. Я просто не помітив, що ти так поряд стоїш, так близько. Поліна, скажи мені, будь ласка, чи було в тебе в житті таке, коли ти підходила до діджея і просила: "Поставьте пісню «Тату, нас не догонят», вот вам п'ятдесят гривень"?
Нет.
Спасибі, Поліна. А, зараз ми вам е, покажемо декілька фотографій відомих діджеїв і підтвердимо той факт, що відома музика і відоме ім'я зовсім не означає, що особистість знають, так би мовити, в лице.
Угу.
І так, Поліна, невеличкий тест для тебе. Е, будь ласка, перша фотографія. І так, з ким е, говорить ось цей хлопець? Хто ці люди?
Дженнифер Лопес со своим бойфрендом.
А як звати бойфренда?
Не знаю.
Окей, насправді це Каспер Смарт і Джей Ло. З ким, з яким діджеєм вони спілкуються?
А есть вариант?
Варіанти: Девід Гетта, Тієста і Пол Ван Дайк.
Ага. А,
Ха!
Дэвид... Нет, третье.
Пол Ван Дайк. Треба придумати штрафний для тебе, Поліна. Це неправильно. Девід Гетта. Ні, Тієста. І мені штрафний. Наступний слайд. Швидше, будь ласка.
Чтоб не попалились.
І так, кому розписується на е, пачці із спідньою білизною цей хлопець?
Пэрис Хилтон.
Правильно. А тепер варіант, хто розписується на пачці спідньої білизни Періс Хілтон?
Армин Ван Бюрен.
Е, Правильно. Варіанти були Афроджек і Феррі Корстен. Армін Ван Бюрен. Ну ладно, один нуль. Господи боже мій.
На Кише похож.
Да, але це не може бути Кіше.
<laughs> По определению, да.
Такий мутний. Це не Кіше. Окей, кому показує піс Андрій Кіше?
Мгм.
Поліна, найскладніше запитання.
Публике.
Дмитро Обрізан і Поліна Логунова. Ось так. Roger Sanchez далі у нас в ПОПконвеєрі.
House Nation, are you ready? Come on!
Це привітання здебільшого звучить на танцювальних майданчиках Ібіци. Але цього вікенду Roger Sanchez сказав «hello» столичним клаберам. Діджей зі світовим іменем вперше навідався до Києва. До того ж, саме з української столиці клубна зірка розпочала свій європейський тур.
Перед тим, як заїхати до вас, я побував в Ізраїлі і Дубаях.
Well, it seems to me before here, I was in uh, I was in Israel and uh, Dubai and a couple of other places.
Але мені здається, що саме Київ повинен стати непоганим стартом моїх європейських гастролів.
To start Europe, this was a very, very.
Американець домініканського походження став за діджейський пульт близько першої ночі. Музикант з'явився на сцені в своєму незмінному головному уборі.
У мене вдома справжня колекція цих кепок. Я купую їх по всьому світі, але здебільшого у Нью-Йорку і Лондоні.
I buy them everywhere. I buy them in New York. I buy them in London.
Я вже навіть збився з переліку, скільки їх у мене.
I get them all over the world. I, I, <laughs> I lost track.
Сьогодні я одягнув свою улюблену. На ній написано «Вибухнути».
I've got a lot of glasses and caps. Tonight was one of the few times I actually don't have.
Тому сподіваюся, що мені вдасться взірвати настрій гостей.
Хто б сумнівався, з перших хвилин виступу публіка взялася гарцювати навколо сцени. Хтось видерся на колонки, а комусь ледь вдалося триматися на ногах. І уж точно не всі того вечора знали, що за пультом стоїть зірка світового масштабу.
Имя знаю, кто такой, не знаю.
Перші кроки у музиці Санчес почав робити ще у тринадцять років, а в шістнадцять він закинув навчання у коледжі і з головою поринув у міксування треків. Та перед тим, як досягнути перших успіхів, йому довелося скуштувати не один пуд солі.
На початку кар'єри я не гребував будь-яким заробітком.
Absolutely. When I first was starting out, you know, I did all kinds of jobs.
Мені довелося приміряти чимало професій.
I worked uh, as an architect's assistant.
Спочатку я найнявся помічником архітектора, а потім подався продавати жіноче взуття.
I used to work selling women's shoes, men's clothing, lots of different jobs.
Але, чесно кажучи, я ніколи не цурався роботи.
I've never been afraid to work.
Така відданість справі у дві тисячі третьому році принесла діджею статуетку Греммі.
Греммі стала своєрідним квитком у шоу-біз.
Grammy was more of a recognition than affecting my career.
Вона відкрила двері до багатьох музичних продюсерів і лейблів.
Um, I have a career arc that's I've always been blessed to be able to do a lot of new music and to constantly keep the interest going.
Але я не можу сказати, що ця нагорода кардинально змінила мою кар'єру. Скоріше, вона додала можливостей.
У свої сорок п'ять зірка танцполів не збирається розслаблятися. Як і більшість колег, Санчес працює на радіо і має власний рекорд-лейбл. Але найбільше музикант чекає на вихід свого нового альбому «Roots», який побачить світ вже наприкінці вересня.
This is Roger Sanchez, special for M one.